Є універсальна поза для сексу, і у всіх дівчаток буде оргазм та у всіх хлопців. У кого усіх? У мого сусіду знизу? У моєї сусідки справа? У моїх клієнток з інших міст країни? А може, за країною? У кого? <laughs> Який цей термін ну, поза для оргазму? Зрозумійте, дівчата та хлопці, не буває прям універсального в інтимі для усіх. Є дівчатка, котрі можуть еякулювати і кінчати навіть від того, що вони роблять оральні пестощі. Вони їх роблять, себе трошечки стимулюють, і в них оргазми дуже яркі. Є дівчата, котрі будуть навіть оргазми можуть отримати. Є такий термін спонтанний оргазм для тих, хто не знав. Прикиньте, він є. Деякі дівчата можуть навіть просто так нафантазувати, що на вулицю вийдуть, просто здалечка побачать об'єкт свого збудження і можуть реально кінчити. Є дівчата навпаки, котрим треба ціла година масажу, попередніх ласок, там, пестощів, цілувати тут, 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 і поступово крок за кроком доходити до піку. Є, наприклад, дівчата, котрі в місіонерській позі взагалі розслабитися не можуть. Їм потрібна лише поза doggy style, щоб отримати оргазм. Є навпаки, doggy style дівчаток укачує, і вони переживають, що в них, наприклад, там буде щось видно з п'ятої точки. Або навпаки, є дівчата, котрі можуть кінчати лише в позі на бочку. Тобто, дівчата, зрозумійте, будь ласка, так, є пози, так, але як ви зрозуміли, що, наприклад, ви полюбляєте кататися на велосипеді, а самокати вам не до вподоби? Ви спробували. Ви спробували, і потім ви винесли ваш вердикт, що вам це подобається або це не подобається. Тому ще раз, чи є якісь пози там ліпші та гірші? Так, є, але вони суто індивідуальні для вас. Тому, будь ласка, спробуйте оцю пораду, але якщо вона входить в ваші зони табу, якщо вона виходить за ваші зони табу, то це може вам нашкодити. Будьте обережні, експериментуючи з різними позами. Угу.